День соборності та злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Ми візьмемося за руки, скажем на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один нарід.
Послухай, брате українцю.
Хоч історично склалось так,
що територія різниться, та все ж це в нас одна земля.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
Ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках української землі.
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, ще постоїмо.
Кожну хвилю, кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина, Україна рідна моя.
Гей, гуртуймося, українські діти, зранку змалку вже вчимося для України жити.
Українці й українки всі кохають до загину славну землю батьків своїх, свою рідну Україну.
Я українець, і у мене є право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у цій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїн синів і дочок гідних України.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право любити землю гордо й величаво та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Як спитають мене люди, хто я, тоді скажу їм, що я українець щирий, український в мене дім.
Все, що рідне, хай не буде, найдорожче й святе, рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе.
Наша любов, наша мужність, вогняний порив боротьби, наша згуртованість дружня – це пісня нової доби.
Україно, соборна держава, сонцяна колиска моя, ні, не мері, не мре твоя слава, завойована в чесних боях.
Я вірю, що дух твій ніколи не згасне, де совість народу незгасна зоря. Живи й процвітай, Україна моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене і нація своя, українець, мамо, я. Є у мене і рідна мова та вкраїнське кожне слово.
Молюсь за тебе, Україна, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх вершах Тарас.
Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.
Нехай Україна завжди буде вільна, завжди залишається неподільна, і стяг синьо-жовтий здіймається до неба, і для щастя більше нічого не треба.
Українці, рідні браття, що прийде весела днина, хай живе в серцях багаття і квітує Україна.
Ми всі одна сім'я, ми всі одна родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.